Вітаю! Розточні різці 20 мм, стандартна довжина 200 мм загальна. Як бачите, під різні пластини, на різні задачі. З болтиками, оце крім одного, всі це йдуть під пластини із від'ємним кутом. І з прижимами, і лише один є виняток, ось така державка з гвинтиком, це під пластини двохсторонні, що перекидаються. Тобто від'ємний кут за рахунок нахилу. Нагадуємо, що розточні різці встановлюються відповідно по центру осі. Тобто пластинка в них, вершина приблизно десь посередині. Планую, в основному тепер будуть різці із шкалою. Тобто воно на ціну ніяк не буде впливати, але буду старатись тепер брати всі із шкалою по мірі можливості. Також, звісно, є в наявності і пластинки до них, теж на різні задачі, різні виробники, тобто це все дзвоніть, питайте, пишіть, все як завжди.